Доброго вечора, малі передплатники україномовного каналу. Бачите, сонечко сіло, але ще тепло. Дітки он тренуються. Ми з Максимом на прогулянці. Там дітки теж тренуються, в футбол грають. Життя продовжується в Харкові, незважаючи ні на що. дванадцяте вересня вже майже закінчилося. П'ятниця добігла до свого логічного кінця. Макс щось винюхав. Завтра вихідні. Так що, начебто і гарно, але щось <coughs> такий настрій не дуже. У мене щось кашель ніяк не проходить. Куманьок з лікарні дзвонив. Каже, заберіть мене звідси прямо завтра. Тому що ну, лікують, але на вихідні, каже, тут <coughs> не дуже лікують. Не знаю. Кажу, будемо їздити. <laughs> Собака біжить до нас. Якийсь. Що, Максику, ти? Смотри, не вхвати його. Ти тихо. Такий, отакий, да, напугає. Ну що ти? Скажи, що ти прийшов? Ну і як завжди, розпочалася повітряна тривога. Без п'яти сім. Але це ніяк не впливає на життя у Харкові. Ладно. Усім, усім тихого вечора. Бачите, тихий. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Набирач, мої любі. Пока.
Небезпека.